І зараз будемо про це говорити, про цю репресійну машину з Василем Кметем, істориком, архівістом, кандидатом історичних наук. Долучаємо його до нашого етеру. Пане Василю, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Василю, ви знаєте, довго в українській історії, я думаю, що тільки зараз більшість українців починають, відкриваючи для себе українську історію, відкриваючи, власне, через те, що зараз з ними відбувається в цей момент і що з ними чинять росіяни, починають усвідомлювати, якою страшною була ця машина, бо раніше, як тільки починав щось говорити про це, тут же ж могли бути такі контраргументи, а от нацистські окупанти, вони були ще страшніші. І якесь таке міряння було. Хоча я не знаю, чи варто мірятися цим, бо мені здається, що трохи різні були підходи. Совєтська машина, вона була така, знаєте, з уявою бурхливою. Вони якось вигадували все нові і нові способи, як закатувати, замордувати, відібрати людям життя.
Так, справді, ми говоримо про те, передовсім, що непокаране зло нікуди не дівається. І світ занадто довго виправдовував, власне, сталінський режим тим, що там нацизм був нібито жорстокіший, нацизм був іншим і так далі. Так, нацизм – це була жахлива трагедія людства ХХ століття, але сталінізм був не трохи негуманнішою моделлю, і насправді українці дуже добре досвідчили на собі, власне, оцю жорстоку історію великого терору і цієї терористичної машини. Радянський Союз як політичне утворення, як імперія, як держава не міг існувати без отого терористичного контексту. От у відеосюжеті це добре, власне, прозвучало. Тобто єдина модель, яка могла утримати ці штучні боротьбу за індустріалізацію, ці штучні, оце розкуркулення, оцю боротьбу з своїм суспільством, тільки терор міг утримати, міг підтримати. І насправді треба сказати, що ця терористична радянська машина, вона реалізувала таку багатоступеневу програму. Тому що 20-ті роки ця політика коренізації, вона дала можливість режиму виявити ті найбільш здорові і адекватні сили в національних державах, в національних республіках. Вона дала можливість побачити, власне, те і тих, з ким варто боротися у перспективі. Тому що той наказ НКВД 00447, який з'явився у липні 1937 року, насправді він лише підсумовував певні етапи боротьби з суспільством, яке не хотіло визнавати, яке, звичайно, хотіло жити в свободі, яке прагнуло якихось певних своїх ідеалів і бачило по-своєму свій національний розвиток.
Тому насправді це дійсно багатоступенева і жорстока машина. Ми знаємо про те, що відбувалося у 20-х роках. Ми бачимо голодомор і жахливі репресії 32-33 року. І ми бачимо, як великий терор 37-38 року логічно підсумовував те, що було започатковано так званою Октябрьською революцією. Навіть враховуючи те, як проводилися ті репресивні заходи, коли розстріли приурочувалися до ювілеїв Октябрьської революції і коли робилися оці жорстокі, жорстокі розправи над невинними людьми. Радянський режим дуже добре зондував різні соціальні верстви. Ми бачимо, як проводяться відповідні заходи серед інтелігенції, освітян, освітніх кіл, технічної інтелігенції, військової еліти. Тобто станом на 37-38 рік радянська машина була готова позбутися тих, кого толерувала упродовж такого тривалого часу. А пізніше нічого особливого не змінилося, тому що після 39-го року модель політичних репресій зазнали ті українці, які були включені до складу СССР уже після так званого «Золотого вересня». Ми знаємо, скільки тисяч, десятків тисяч було розстріляно і страчено у радянських тюрмах у червні 1941 року. Ми знаємо жорстоку розправу в Селі. Ми знаємо про цілу низку інших епізодів, і навіть тоді, коли уже після капітуляції Німеччини, тому що не вживаю поняття завершення війни, так, бо до 55-го року формально цей воєнний стан ніби зберігався. Після капітуляції Німеччини ми бачимо, понад півмільйона громадян України зазнають репресій, заслань, переслідувань, депортацій, власне, на підставі політичних звинувачень у неблагонадійності і застосуванням отих статей, про які згадувалося. 54 стаття, 58 стаття Карного кодексу РСФСР і УРСР воно перемандрувало в радянський кримінальний кодекс, де відповідним чином інкримінувалися антидержавні, антиреволюційні, контрреволюційні це називалося, злочини, що давало підставу, легалізувало начебто право тоталітарного режиму на втілення своєї цієї жорстокої програми.
Пане Василю,
Радянський Союз справді існував і тримався тільки на терорі.
ви, до речі, тут згадали якраз події Західної України, бо, звичайно, що Західна Україна менше постраждала, принаймні до 39-41 року, оскільки не була під совєтською окупацією і там царською тою всією історією ще Російської імперії. Але та сама трагедія Саліни, про яку ви зараз згадали побіжно. Недавно, до речі, вийшла книжка, художня книжка, і я просто модерував якраз її презентацію у Львові Юлії Чернінької, яка присвячена, вона називається «Спадок на кістках» цій історії. І власне, навіть серед львів'ян, які були на презентації, було багатько людей, мені здається, що не всі знали про цю трагедію. Вона залишається якоюсь мало Мало знаною, мало підсвіченою, а вона настільки зараз резонує з тим, що лишили по собі, наприклад, росіяни в Бучі, те, що вони точно чинять зараз на тимчасово окупованих територіях України зараз, в інших містечках.
Абсолютно. Це було теж виконання розпоряджень органів державної безпеки радянської, коли з початком уже радянсько-німецької війни мова йшла про відступ Червоної армії, про евакуацію відповідно, і так само мали бути евакуйовані тюрми. Тобто мова йшла про те, що сотні тисяч заарештованих людей, які утримувалися у радянських в'язницях, вони перевозилися відповідно далі на схід. І сюди були привезені люди, які були заарештовані і з Перемишля, і з, власне, бо це на Старосамбірщині, власне, ці шахти соляні Саліна. І понад 3000 людей були знищені буквально за короткий час у цих шахтах. Їх жорстоко скидали в ті шахти, їх добивали молотами, їх жорстоко катували. І пізніше, коли вже відкривалися ці злочини, відкривалися ці поховання, то навіть ті, хто були присутні, навіть бачачи ті розкладені чи напіврозкладені тіла, то люди просто жахалися. Ми маємо цілу низку документів, спогадів і офіційних, власне, даних експертиз, які показують, наскільки жорстоким це було і наскільки оця сучасна репресивна російська імперська машина дотримується докладно тих самих засад. Вона працює реально в тій самій моделі, вона працює точно так само. Зло не може бути непокаране. Ми мусимо зрозуміти, що те, що зараз переживає Україна, те, що зараз ми говоримо і рефлексуємо на якісь історичні сюжети, мусить стимулювати нас зрозуміти, це порочне коло мусить бути розірване. Ми мусимо це зупинити.
Просто ще кілька таких деталей про цю трагедію в Саліні на Львівщині, місцевість. Ця шахта, вона глибочезна.
100 метрів глибина.
А коли її закидали тілами, 3000 тіл, то вона була заповнена вщерть. І це просто місце такого масового вбивства людей, куди їх звозили вже вбитими або яких там просто добивали, причому, ви сказали, молотами, бо вони економили кулі. Це теж от цинічність цієї совєтської машини. А якщо так пройтися, проїхатися містечками, селами заходу України, то в кожному населеному пункті буде якесь місце, про яке люди старожили, будуть розповідати. І ці місця відкрилися, власне, в 90-х. Я, наприклад, з невеличкого містечка Ходорів на Львівщині. І в 90-х я пригадую історію, коли почали робити ремонт у відділенні пошти, десь там в підвалах, в підвальному приміщенні, знайшли замуровані двері. Ну і почали розкладати ось цю кладку.
А з'ясувалося, що за тою кладкою замуровані теж вбиті, катовані люди з простреленими черепами, з викрученими руками, з поламаними кінцівками. І так відкрилася трагедія того, що там НКВС мордувало людей, які їм були ідеологічними ворогами.
Так, і причому досить часто, навіть та зрозуміло, що всупереч законодавству застосовували принцип цієї колективної відповідальності, коли навіть у повоєнні роки, не декларуючи офіційно, але декларуючи відверто під час допитів, радянські каральні органи використовували звинувачення, власне, узагальнені, коли треба було репресувати певні родини, коли провокувалися чи імітувалися певні нібито злочини, на зразок там пошкодження майна чи убивства якогось радянського там чиновника чи міліціонера, і відповідним чином під цю марку, під це, з тими звинуваченнями проводилися заходи для того, щоб заарештувати, вивести, репресувати, позбавити певних можливостей багатьох людей. Треба сказати, що репресії діяли не тільки на тих, хто потрапляв під кримінальні статті. Репресії діяли і на їхні родини, тому що дуже важко було або й неможливо здобути освіту, наприклад, дітям репресованих. Неможливо було зробити кар'єру, неможливо було отримати певний статус. Я пригадую моє спілкування з уже нині, на жаль, покійним отцем Тарасом Романюком. Це був син покійного патріарха Володимира Романюка, єдиного українського православного дисидента, який багато років провів у таборах. Коли із вступом до Львівського університету він був викликаний, тобто йому дозволили поступити на факультет журналістики, його запросили на відповідну розмову і запропонували підписати документ відречення від свого батька. Тобто, щоб він визнав, що батько помилився, мовляв, а ти дістанеш за це гарну перспективу стати добрим радянським журналістом. Ну, Тарас відмовився від цього і на першій же сесії отримав усі негативні оцінки, за що був відрахований і в Радянському Союзі продовжити освіту не міг. Тобто це, власне, показує, наскільки ця каральна система, ця репресивна система зайшла глибоко і наскільки вона руйнувала українське суспільство, наскільки вона, власне, створювала підвалини для того, що ті люди, які сьогодні відкликаються і говорять про якісь ілюзорні побєди і ілюзорні здобутки, вони мусять розуміти, що вони беруть на себе повну відповідальність за усю злочинну систему, за весь злочинний режим, і в них так само оте непокаране зло минулого мусить бути покаране в них.
Знаєте, зараз я вже наостанок вас питаюся, зараз в кінотеатрах йде художня стрічка «Будинок слово», незавершений, нескінчений роман, так воно називається, за реальною історією про реальний будинок слово в Харкові, де совєтська власть зробила такий будинок, де добре жилося українській інтелігенції, поетам, письменникам, драматургам, словом, еліті, інтелігенції.
Але фактично це стала така золота клітка для них. Ми бачимо зараз, вони їх назвали розстріляним відродженням, так? Бо потім всі з цього будинку так чи інакше були чи розстріляні, чи ув'язнені, і більше про творчість ніяко не йшлося. Бо за ними там і стежили, і всяке різне. То люди можуть побачити в художньому фільмі, якщо пропустили цю історію, не знаю, з уроків з української літератури, тому що в 90-х вже можна було про це розповідати на уроках і вже було про це в підручниках. Але лише зараз історія про розстріляне відродження має надзвичайний відгук. Люди починають цікавитися цими іменами цих поетів, письменників, починають читати ці книги, їхні вірші і починають говорити: Боже, так вони ж прекрасні, виявляються, ці наші поети, письменники. Ми ж не знали, ми захоплювалися якимось там Єсеніним. Та зрештою про Пушкіна досі не можуть ніяк відпустити, цього московського пропагандиста, і все розказують, який він великий і неповторний. Чому лише зараз історія про розстріляне відродження, яка насправді в 90-х вже була відкрита, в 90-х про це вже можна було говорити. Чому тільки зараз вона має такий відгук, що про це з'являються і реп, якісь проєкти, і оперети, і ці книжки цих авторів буквально змітають з книжкових полиць в книгарнях?
Це природній спосіб, очевидно, повернення до своїх витоків і до намагання зрозуміти те, чому сталося те, що сталося. Тому що в такій класичній моделі викладання і сприйняття історії ми мали такий романтизований образ так званої українізації. Я дуже не люблю цього слова стосовно 20-х років, власне, політики коренізації радянської. Ми мали такий трошки узагальнений образ, скажімо, як відбувалося. Отут були репресії, а тут це було більш ліберально, а тут можна було щось робити. Сьогодні ми розуміємо, що насправді все, що відбувалося в тоталітарній державі, воно було під чітким тоталітарним контролем. І сьогодні це питання відбивається ще одним болем. Тому що насправді, якщо в сучасній російсько-українській війні, в цій жорстокій агресії, Росія проводить свої жорстокі генетичні експерименти, вибачте, утилізуючи і вирішуючи ці питання, ту частину населення, яка для режиму є не до кінця потрібною, реалізовуючи свою жорстоку політику із національними меншинами власними, і, скажімо, утилізуючи свій там тюремний цей елемент, цей агресивний елемент, який, даруйте, треба якось годувати, бо він не здатний забезпечити себе функціонуванням в тій імперії, то Україна втрачає еліту, Україна втрачає найкращих. Я з болем сьогодні постійно пам'ятаю про тих моїх друзів, тих колег, про тих митців, про тих видатних людей, які пішли до вічності, власне, захищаючи Україну відстоюючи її права уже сьогодні. Це письменники, це поети, це художники, це літератори. І мені здається, що кожна така трагедія, вона відгукується також отим сприйняттям і все більшим розумінням того, що відбувалося у 20-30-ті роки, і тої трагедії, що ми втратили, якими ми могли б бути, якби не ця філософія великого терору, якби не ця жорстока цинічна машина, яка впродовж десятків років знищувала українську культуру.
Пане Василю, дякуємо вам. Сподіваємося, що більше українцям не знадобиться якихось уроків історії, аби збагнути свою історію і шанувати її, а не повторювати якісь пропагандистські совєтські гасла. Дякуємо вам за цей короткий урок історії. Василь Кметь, історик, архівіст, кандидат історичних наук, був з нами.